Дрон-пікнік – захід під такою назвою вперше провели в Івано-Франківську. Його мета – познайомити мешканців міста з роботою підрозділів Збройних сил та заохотити до служби в армії. Як усе відбувалося, розповість наша Оля Бабенко.
Службові собаки, які рятують льотчиків чи шукають вибухівку, комплекси протиповітряної оборони та сучасні саперні роботи.
Можна під'їхати до небезпечного предмету, перевести його у більш безпечне місце і цим роботом так само підвести вибуховий заряд, ну, відповідно його знищити, не підходячи безпосередньо до небезпечного об'єкту.
Це лише частина того, що представили франківцям на дрон-пікніку. Загалом тут близько 20 інтерактивних локацій.
Захід спрямований на те, щоб люди безпосередньо стикалися з представниками військових частин, з військовослужбовцями. Вони можуть підійти, поспілкуватися з ними, дізнатися внутрішньо, як це все влаштовано, дізнатися про бойовий досвід військовослужбовців, ознайомитися з технікою, приладдям, різними застосуваннями, які використовуються в Збройних силах України.
Тут ми зробили це перше, тому що треба також людям пояснювати, як зараз відбуваються, які процеси відбуваються в Збройних силах. Запросили багато військових частин. Тут є і ППО наше, і розмінувальники, і сапери, і Національна гвардія, і Національна поліція, і 10-та гірська штурмова, і Вітруган.
Військовий зазначає, до 2022 року в українській армії не було більшості сучасного обладнання, яке нині активно використовують на фронті.
Це є неперевершене досягнення української армії, і я взагалі вважаю, що саме українська технологія зараз найкраща в світі, тому що вони випробувані безпосередньо на полі бою, і до вже такого загалу вони попадають тільки після такої перевірки. Чого не вистачало в світі, і воно зараз є.
Приклад цьому – сусідня локація. Тут наземні роботизовані комплекси, які нині використовують на фронті. Один з таких випробовуємо і ми.
Готові? І, як ви бачите, їдеть на позиції. До побачення. Зустрінемось на ЗБД.
Ми вас катали на НРК, це наземні роботизовані комплекси. Зараз вони використовуються на фронті, тому що підвести БК чи харчі дуже важко. І за допомогою таких роботів доставляється їжа, БК, вивозять поранених.
Серед найпопулярніших зон і локація для керування дронами. Тут кожен охочий міг спробувати себе в ролі оператора.
Правий стік, можна собі уявити, що ми от ніби підвісили дрон на цьому стіку. Ми його нахиляємо вперед, І дрон нахиляється вперед. А коли він нахилений вперед, то пропелери його тягнуть вперед. Двома о-о-о-о. Так, щоб горизонт залишався рівним.
Це павільйон 10-ї гірсько-штурмової бригади. Її представник каже, за 2 дні тут побували десятки людей. І дехто навіть задумався про службу в підрозділі.
Компанія молодих хлопців підійшла, запиталася, говорили, питали про мій бойовий шлях, як було, розказували, які є місця, які є це. І дійсно хлопці потім звернулися. І наразі вже відділ рекрутингу проводить з ними співпрацю. Та
Я взагалі вважаю, що це правильно, це дуже гарно, щоб армія на такому рівні спілкувалась, да, з всіма людьми, і щоб не було цього відторження, да, від якось таких, не було бар'єрів. Да. І я вважаю, що ну, і кожен тут щось для себе знайде, хтось покатається, хтось подивиться на якесь таке серйозне вооруження.
Подібні дрон-пікніки уже відбулися в кількох містах України. Організатори планують продовжувати такі зустрічі, аби більше людей могли познайомитися з роботою українського війська.